Он типа до этого сказал, что типа я сейчас пойду и замучу, а теперь так уламывается. Типа так либо пидорки делают, либо.
Ну я себе знімаю.
Общественное место! <laughs>
Да, общественное место.
А чого вже перестав танцювати?
Ну, почти.
Всім привіт, я TaRiK і це мій новий влог. Зараз я зустрівся з такою богемною компанією і зараз ми тут гуляємо. Ха. Рюмка водки на столе.
Да какая водка? Я не хочу водку.
<laughs> Я видела, как ты не хочешь. <laughs>
Я теперь только вино буду пить.
А, я видел, как ты вино пьешь.
Ха-ха. Народ, коротше, цей пацик мене заставляє, щоб я пішов потанцював з тими дівками, тому що він мене жорстко замахує.
Давай.
Іди, іди, потанцюй, іди, іди, потанцюй.
Так, чувак, потому что, не, ну подожди, он типа до этого сказал, что типа я сейчас пойду и замучу, а теперь так уламывается. Типа так либо пидорки делают, либо они пацаны, типа. Сказал, иди делай.
Підходимо вже до дівчат, зараз будемо з ними танцювати. Та ти що, прикольно. Що ти мене знімаєш? Дівчата, можна з вами потанцювати?
А что?
Та не просто.
Нас нельзя снимать.
А? А чого не можна? А чого?
Потому что есть закон, что нельзя здесь снимать.
Ну я себе знімаю.
Общественное место! <laughs>
Да, общественное место.
А чого вже перестали танцювати?
Потому что мы очень связаны.
А? Ну давайте я з вами буду.
Они
А то я буду вчитися.
Он сможет, он с турки, он все сможет.
А ви... Дай...
<laughs> Чувак, дай камеру, чувак, дай камеру.
А до... Ні.
Я тебя поснимаю, давай. Это хайп, чувак.
Та давай, ти що, я зразу вчу.
Ко мне.
Та ну що ти танцювати?
TaRiK, TaRiK альфа-самец, да?
Как
Так давай, чувак.
Кажіть, я буду за вами... Давайте я буду за вами повторяти.
Латину будешь с нами танцевать, да?
А?
Как канал называется?
TaRiK.
TaRiK.
Подожди.
TaRiK, TaRiK.
TaRiK. Он просто с турки.
А, я думала, ты спросила, как его зовут, ладно.
Давай.
Он, короче, что это такое?
Женщина, я не танцую.
Ха! Давай.
TaRiK, ты что, женщина не танцует, хватит улыбаться нормально на танцы? Давай, чувак, ебашь.
Та показуйте, я буду танцювати.
Ты как тебя зовут?
Тарас.
А, ну TaRiK. Я не поняла, подожди.
Да, подруга, не стесняйся.
Давайте.
Ты прикалываешься, блядь, будешь танцевать?
Ну да, а що?
Пошла нахуй.
Так все, давайте дуэт, дуэт, дуэт.
Я тебе первый стараюсь сделать.
Давайте дуэт.
О, давайте, давай, я буду, блядь, вам хлопать, давай.
Тупо, тупо TaRiK. Да не, не мешай. TaRiK, давай.
Давай, ладно, будем по бокам, да?
Я могу.
Я могу пока. Мы по бокам давай. Ну я же говорю.
Да давай попробуй, TaRiK, ты что как...
Не, давай щось попроще, це жорстко було.
Что со мной, ну, что под это вообще?
Ой-ой, аккуратно совсем.
Иди займ. Ну почти.
Все, TaRiK, альфа-самец, все.
Все, народ, я виконав свою обіцянку, то, що я мав зробити, я то зробив. Тому що вони мене жорстко замахували, тупо таки каже, давай, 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 замути щось, замути щось. Я підійшов до дівчат, почав танцювати і все. Так що ви поняли.
Ты получим.
Він мене питає, звідки ти, а я кажу, що я з Турції.
Я видео снимаю.
А він каже, ти що, з Турції?
Так, чувак, я реально не понимаю. Ну ты типа говоришь, что ты турк, я думаю, что ты типа на английском турк, это ж типа Турция. И я такой думаю, что ты чучмек. А что у тебя руки трусятся?
Та мене так.
А чувак? Да не переживай.
Не волнуйся, еще все.
Покажи, да ебать, ты понял? Стабилизатор такой. Steady shot. Да TaRiK, не переживай.
О. Та ти що?
Еще будет все нормально, не ссы.
Не Влад Черняк, не Варіка. Народ, мало хто з вас знає, що зараз я живу в хостелі. Ну, краще вже, ніж на вулиці. Ну, буквально я тут ще до п'ятниці, так що. Такої. Зараз хочу чайка собі зробити. О. Після того, як я заселився в хостел, я переважно не гуляю, постійно сплю. І ще тут є халявний Wi-Fi, тому я рідко коли виходжу гуляти. Ну, самі розумієте, постійно тусуватися на вулиці і далі, коли в тебе є вже ліжко, у тебе є там Wi-Fi, мені вже не хочеться кудись виходити гуляти, тому я постійно на вулиці. Тільки коли мені там треба буде йти щось там зазняти для вас, то я виходжу гуляти, щоб познімати для вас влоги. А так переважно я в хостелі.